В Києві проходить чемпіонат України з рукопашного бою серед учнів віком до 15 років. Змагання відбуваються в різних вікових категоріях. Присутні майже 300 учасників з 14 регіонів України.
Хочу сказати дітям, приходьте займатися рукопашним боєм, це дуже корисно для здоров'я і для самого себе.
На заняттях з рукопашного бою ми готуємо до реальних конфліктів та вчимо, як поводитись в стресових ситуаціях та виходитись із складних положень.
Для мене спорт є досить важливою частиною мого життя, тому що спорт, а саме єдиноборства, може добре загартувати твій характер і бути більш впевненим в житті.
Дуже цікава техніка, дуже видовищні прийоми, дуже значна напруженість поєдинків і жага до перемоги.